Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Дякую, що приєднуєтесь. Не забувайте, якщо ви не підписані, підписатися і дзвіночок вімкнути, аби нічого важливого не пропустити. А це наша друга зустріч сьогодні, четверте січня, сьогодні середа. І я щиро дякую, що, власне, ви на каналі. Ми з вами говорили в попередній частині відносно а, щось гучного, незрозумілого, що відбувалося вночі, вранці в районі Севастополя, в Бельбеці. То от на цей момент, коли я записую це відео, кацапи відписалися, а що типу вони збили два українські безпілотники. До речі, от в наступній частині ми а, про безпілотники поговоримо, тому що от з'явилася стаття в The New York Times, пишуть, що для захисту від недорогих безпілотників Україна змушена використовувати набагато дорожчі ракети. Один шахід може коштувати двадцять тисяч баксів, а вартість пуску ракети від ста сорока тисяч доларів за С триста і до півмільйона доларів у випадку, наприклад, з американськими насамсами. Ну, деякі джерела говорять, що один залп там мільйон коштує. Хоча по безпілотникам намагаються використовувати і зенітні снаряди або стрілецьку зброю, ці от мобільні якраз групи, які працюють, все одно нічне застосування шахідів змушує використовувати якраз оці коштовні ракетні е, наземної протиповітряної оборони. Ну, з іншого боку, знаєте, втрапляння шахедів, вона, ну, якби не можна не звертати на них увагу, ну і наше військове керівництво йде на такі кроки, щоб забезпечити і життя людей, і цивільну інфраструктуру, і критичну цивільну інфраструктуру, тому що результати навіть прильоту двадцяти тисяч, умовно кажучи, в якусь а, трансформаторну підстанцію, потім наносить набагато більших збитків. Так от, якраз теж реляція цієї ночі, Вашингтон проводить перемовини з новим урядом Ізраїлю. А ви знаєте, що міністр закордонних справ Ізраїлю встиг вже переговорити з Лавровим конем Путлера, ми ще вчора про це говорили. Ну і певні якби негативні враження від цих перемовин нашого надзвичайно повноважного посла в Ізраїлі пана Євгена Корнійчука. Але разом з тим, на загал, ми знаємо, що існують і стратегічні моменти, від яких може потерпати в тому числі і Ізраїль. І Ізраїль теж це прекрасно розуміє, тому от Вашингтон проводить перемовини з новим урядом Ізраїлю щодо можливостей зупинити постачання зброї з Ірану кацапам. А про це от теж цієї ночі, ну коли в Києві була ніч, на брифінгу заявив речник Держдепу США Нед Прайс. За його словами, перемовини з Ізраїлем ведуть як Держдеп, так і Білий дім. Крім того, пан Прайс зазначив, що США запровадили санкції проти фізичних і юридичних осіб, причетних до оборудок з постачанням кацапам дронів камікадзе, ну, якими вони здійснюють атаки. Однак Вашингтон вивчає нові можливості для посилення санкційного тиску. Речник Держдепу також наголосив, що США узгоджують свій підхід із союзниками і партнерами по всьому світі, аби зупинити потіки військових технологій з Ірану до Росії і е, інших країн-вигнанців, чим, власне, Іран на сьогоднішній день і заробляє. Ну, ми теж з вами об'єктивно будемо говорити, що всередині Ірану Не все однозначно в плані підтримки взагалі співпраці в військовому галузі із кацапами. Частина генералів вважає, що це погано. Ну, в них поки що домінує там інший напрямок, але теж ми повинні знати, що якби є і голоси, які не задоволені таким станом речей. А при тому, що е, українці, як е, от стверджує Wall Street Journal, є дуже креативними. Ну, як стверджує, ми і самі знаємо, що ми можемо викрутитися, і якщо є якась проблематика, яку ми можемо самі якось доточити, ми це робимо. От як, наприклад, енергосистема, да, вже світ пішов в один напрямок, а ми просто, щоб підтримувати <laughs> свого часу, там кліпали на коліні, але працювало, допоки не було ракетних атак. Але, бачите, Wall Street Journal написав, що в Україні, але я думаю, що це шпилька якраз до Пентагону, не цієї каденції, а можливо попередньої каденції, але в Україні створили недорогий аналог віртуальної системи управління в бою. Успіх України у створенні на, на ходу, по суті, як вони говорять, віртуальної системи управління є цінним уроком для Заходу, зокрема щодо необхідності експериментувати і залучати невійськових експертів. Мова йде про системи, які створювалися українськими айтішниками на завдання якраз Міноборони. Я думаю, що доведеться пану Резнікову в цьому контексті щось коментувати з паном Федором, тому що, бачите, це була секретна тема, яку от десь якось в якийсь спосіб Wall Street Journal розкопав. А може, стала вже необхідність, що ми можемо якби зайти на цей ринок, на військових, бачите, не військових експертів, зайти своїми розробками, своїми ай ті, допомагати створенню подібних моделей і комп'ютерного управління для всіх армій світу. Тому що от Wall Street Journal як говорить, Україна створила недорогу версію того, на що Пентагон витратив десятиліття і мільярди доларів. От вам і українці. Винищувачі, розвідувальні дані, зброя, все об'єднано в одну інформаційну цифрову мережу. А вони ще спочатку й дивувалися, для чого нам в перші дні війни купа старлінків. Просто якби в інтернет тримати, ні, оперувати і керувати. Я думаю, що ті, хто там всередині ну, військової тематики більше можуть і розлогіше про це все поговорити. Я даю просто загальний контекст, щоб просто ми розуміли, що ми а, набагато швидше, динамічніше і якісніше в концентрований момент воєнного часу зробили те, на що от в людей пішли гроші і е, час. В тексті так зазначається, що, зокрема, імпровізована, каже, київська мережа безпілотників, винищувачів і зброї, пов'язаних через супутниковий зв'язок і спеціальне програмне забезпечення, надає військовим перевагу в рівні інтелекту, координації і точністю порівняно, я цитую, з незграбною армією кацапів. Це цитата з Wall Street Journal. Одним з елементів успіху України в інноваціях є те, як різні військові частини і українські технологічні компанії працюють над власними новими військовими технологіями. Підхід знизу вгору часом більше нагадує низку гаражі в Кремнієвій долині. Ну, тобто, ви пам'ятаєте, що комп'ютер Apple був створений в гаражі. Так от, якраз те, що знизу нагору у нас технології, що у нас дуже багато гаражів, де все робиться, а потім з'єднується. Ну, часи такі, але ми якраз і наші айтішники демонструють і системний підхід, і співпраця якраз з військовими демонструють, що ми попереду планети всієї і в цьому розумінні. А так воно і завжди було, просто чомусь не звертали на це увагу, що ми не могли продвигати, але, на жаль, оце от просування, на жаль, відбувається в таких обставинах. Так, друзі, теж важлива річ, яка для багатьох, напевно, в Україні змінить поведінкову модель взагалі життя. Але я мушу про це говорити, просто щоб ви знали, кого це буде стосуватися, що, в принципі, плюс-мінус полагодили а, свої діяльності, в тому числі і в мережі. У нас же айтішники дуже сильні, да? Так от, Кабмін український ухвалив постанову про новий порядок проведення військового обліку. Найважливіші тези. Звірка даних на призовників може проводитися шляхом обходу дворів, чого раніше не було, які санкціонує місцева влада, там міський голова, там селищний чи сільський голова. Можна ходити, от те, що в нас раніше не було. Далі, подавати відомості про себе для, до військкомату можна буде через Дію, це для того, щоб не стояти в величезних чергах. А далі, при декларації місця проживання порядок і механізм має розробити Міноборони. Це коли ви будете пояснювати своє перебування в іншому місті, вас буде видно підтягуватися якась там тема, пов'язана із військкоматом. Це от новація просто. Також в постанові прописано взаємодію між єдиним державним реєстром військовозобов'язаних і іншими державними базами даних. Тобто свіжі дані про призовника автоматично будуть виходити до військових. Приймати на роботу або навчання військовозобов'язаного зможуть лише після пред'явлення ним актуального військового квитка, можна через Дію або постановки на військовий облік. Жінки-лікарі чи фармацевти, які не перебували на військовому обліку до затвердження цього порядку, можуть працевлаштовуватися як невійськові е, зобов'язані безпроблемно до дві тисячі двадцять шостого року. На керівників підприємств поклали обов'язок оповіщати працівників про мобілізацію, по призов і доводити наказ про це їм під підпис. Дипломатичне відомство, і оце от дуже важливо для тих, хто виїхав за кордон і став на облік. Дипломатичні відомства будуть вести військовий облік серед українців, які перебувають за кордоном, і будуть, я цитую, сприяти, в який спосіб не знаю, але видно, десь щось будуть робити, і сприяти їхньому поверненню в Україну під час мобілізації у воєнний час та особливий період. Всі центри зайнятості будуть подавати інформацію про безробітних військовозобов'язаних.
Це теж новація, що раніше не було, але, в принципі, ну, ніхто не сумнівався, що до цього прийде. Да, але разом з тим Україна має повністю перейти на контрактну армію після перемоги. Так сказав прем'єр-міністр Шмигаль і заявив, що всі бажаючі мають мати можливість отримати військову підготовку. Після нашої перемоги ми маємо перейти до сильної контрактної армії і одночасно надати кожному можливість отримати знання і навички, які допоможуть при захисті країни, якщо ворог знову нападе. Це в якійсь перспективі після мирних перемовин, в якийсь спосіб, яка, який передих, чи назавжди, чи на кілька... Все будемо бачити. От і з урахуванням в тому числі інформації про а, тотальну мобілізацію в Кацапстані якраз от і з'явилася ця постанова уряду. Ну а для того, щоб е, спробувати все ж таки взяти участь у зупинці бойових дій, проведення мирних переговорів, правда, Україна поки що говорить, що <laughs> в Кацапів один дев'ять дев'ять один навіть на порядку денному не стоїть, але якраз сьогодні будемо бачити і чути, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган планує провести телефонну розмову з президентом Зеленським і з Путлером. А це вже на такому ж високому рівні представник турецького президента повідомив, будемо бачити, цікаво, звичайно. Хоча інші країни теж докладаються, але більше не розмовами, а більше військовою підтримкою, як, наприклад, Литва. Це має бути рік, коли Україна переможе, наголосив президент Литви Гітанас Науседа в себе в Твіттері. Литва надійшли військове обладнання, боєприпаси і забезпечить військову підготовку України. Надважливо збільшити темпи підтримки зі всіма союзниками. Перемога є близькою. При тому, що в фінансовому плані Німеччина, хоч вони щось там мурижаться з цими леопардами, щось не може там визначитися Шольц, то він каже, може краще грошима. Ну, грошима теж беремо, і Німеччина готова відправити заморожені кацапські активи на відбудову України. Але знов в равліків є умови, дві умови. Значить, за словами співрозмовників Блумберга, уряд канцлера Шольца підтримує вимогу України про виплату кацапами репарацій, але поки не зайняв офіційну позиції щодо конфіскації активів. А я просто підкажу, немає ще офіційної юридичної, юридичних висновків, як це краще прописати в національних законах від Європейської комісії. Вони, типу, зараз над цим працюють. І як тільки це прийде, то тоді там Бундестаг зможе проголосувати за включення цих способів, цих шляхів, якраз для того, щоб Україна отримала ці заморожені гроші. Так от, поки що вони кажуть, ну, у нас немає позиції, але противники такого підходу побоюються, що конфіскація активів Центробанку Кацапів може створити небезпечний прецедент і втягнути Європу і союзників в таку о, юридичний е, тряску. По суті, нестабільність. Але знову ж таки, я кажу, якщо не буде прийнято якогось спеціального закону чи якихось спеціальних поправок на поталу часу в їх законодавствах. Але так, дійсно, турбулентність, вона буде присутня. Однак Німеччині припускають передачу активів Україні в перспективі, якщо вдасться врегулювати юридичні питання, і союзники будуть наслідувати цей принцип. Тобто, знову ж таки, <laughs> якщо хтось, то і ми. Оце от німці. Але думаю, що в юридичному плані полагодять, питань немає. І бачите, намагаються якраз, ну не те, щоб навіть намагаються, Швейцарія вже ж проголосила, там нейтральна Швейцарія, про те, що вони беруть участь у заморозці грошей, але разом з тим США і європейські країни почали ще й тиснути на Швейцарію, щоб отримати доступ до всіх кацапських активів, які можна буде направити на відбудову України. Поки що Швейцарія повідомила, що заблокувала сім з половиною мільярдів франків, швейцарських франків, ну це так плюс-мінус з доларом десь схоже. І п'ятнадцять об'єктів нерухомості кацапів. Однак із подальшим використанням цих грошей виникли складнощі. Конфіскація коштів приватних осіб є для країни дуже делікатною справою, бо швейцарські банки, нерозголошення, хоча, пам'ятаєте, таке абревіатура ФАТФ, і вона якраз говорила про те, що швейцарські банки почали показувати статки, але які прописані конкретно на росіянах, бо там же ж можуть бути і купа підставних імен. І тоді є складності, і тоді там включаються спеціальні фінансові розвідувальні організації, такі є і в Сполучених Штатах, і починають копати, а хто ж насправді в цьому ланцюжку під цим іменем сховався і чи є в нього кацапський паспорт. Так от, у швейцарських банках зберігаються до двох відсотків коштів Центробанку Кацапстану. І відповідь на дискусії щодо конфіскації активів уряд Швейцарії створив робочу групу для вивчення питання. Вони не хочуть якби стояти і потім бути звинуваченими. Як знаєте, під час Другої світової війни багато хто з цих банків були звинувачені, що вони тримали гроші від поплічників Адольфа. Да, і таке було. Ну, те, що там поплічники Путлера є в цих банках, теж до гадалки не ходи. Бо е, наш прем'єр-міністр вже оприлюднив суму, і я бачу, що вона так би йде вже який тиждень поспіль, і це практично на цей момент вона є е, в такому виразі для якби розуміння кацапів, що їм стала агресія. Ну це принаймні тільки в плані репарацій. Отже, збитки, завдані Україні внаслідок війни, перевищують сімсот мільярдів доларів. Потреби на відновлення зросли через атаки кацапів на інфраструктуру, бо влітку, коли їх не було, сума була триста п'ятдесят. Це Денис Шмигаль, ще раз кажу, нагадав, що на початок червня, от те, що я кажу, триста п'ятдесят мільярдів доларів, але спільно з Світовим банком планується провести чергову верифікацію потреб України на швидке відновлення. Це не те, що наші міністри сіли, голова в стелю, плюнули, там звідти впало, написали сімсот. От разом із Світовим банком, тому що Світовий банк, як виглядає, буде гарантом якраз цього фонду, з якого будуть в результаті виплачуватися гроші на конкретні проекти. Я ще раз кажу, вчіть англійську мову, друзі, це буде абсолютно необхідно. А Сполучені Штати Америки, ми так ще ж за двопалатною підтримкою, це ця ніч така напружена і насичена, бачите, я сьогодні і Нед Прайса з, з Держдепу згадував, і брифінг в Білому домі. А ще ж там сьогодні відбувалося, ну коли ну, сьогодні в нас вночі, київська ніч, відбувалися вибори а очільника Палати представників або Конгресу Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, що з невеликою там перевагою республіканці, і була там пересторога в Байдена, зокрема, ну ми то не сумнівалися, у нас двопалатна, да, підтримка, ну там теж є над чим працювати, але Сенат за демократами, Конгрес за республіканцями, головне, як там хто модерує процеси, тобто в очікуванні виборів спікера. Так от, вибори спікера Палати, Палати представників Конгресу вперше за сто років не обмежуються одним туром, а я так по секрету скажу, і двома так само. Значить, лідер республіканців Кевін Маккарті з першого разу не отримав більшості голосів, це при тому, що республіканців більшість. Загалом на голосування було виставлено три кандидатури. Від республіканців пан Маккарті, і ще був Ендрю Бікс, там якби відгалуження, а від демократів Хакім Джефріс. За підсумками голосування лідерів республіканців так і не вдалося заручитися підтримкою достатньої кількості саме однопартійців, які належать до так званого трампівського крила. Вони за нього не голосували. Але там така тема, що для перемоги потрібно набрати було двісті вісімнадцять голосів членів Конгресу. І от, друзі, така фантастична історія, теж, ну, видно, вона вперше виглядає, відбулася. Палата представників за підсумками і третього раунду, вони і третій раунд проводили цієї ночі голосування, ну, коли в Києві була ніч, ще раз підкреслюю, не змогли обрати нового спікера. Але знаєте, в чому якби прикол? В тому, що е, набрав більше голосів не республіканець, а саме демократ. Це при тому, що Конгрес республіканський. Отже, е, от розумієте, наскільки там зле протистояння між е, мі, ну, мінімальною кількістю крила Трампа і великою кількістю нетрампістів республіканської партії, що вони отак от на зло роблять. Так от, Палата представників Конгресу США за підсумками третього раунду голосування знову не змогла обрати нового лідера. А лідерові республіканців Маккартні знову ж таки не вдалося заручитися більшістю. Його суперник, демократ Хакім Джефріс, набрав двісті дванадцять голосів. Нагадаю, треба двісті вісімнадцять. А сам Маккартні, попри те, що контроль його партії, Нижня палата, всього двісті два. Таким чином, новий склад Палати представників завершив день, так і не, ну, не приступивши до роботи. І сьогодні будуть продовжувати обирати спікера. Я не знаю, там, чесно кажучи, давайте до вечора я подивлюся, пошукаю, скільки їм там можна і чи може це якийсь крок до перевиборів. Але тоді Трампу, я думаю, що взагалі нічого не світить з урахуванням цих деклараційних історій, які зараз, напевно, будуть вже потрапляти до суду. Ну, в будь-якому разі, оця от хода і колотнеча, Держдеп США впевнений, що в новому Конгресі збережеться підтримка України. В адміністрації Байдена не мають жодних сумнівів, що широка підтримка України збережеться під час оцієї сто вісімнадцятої сесії Конгресу США, яка офіційно, власне, розпочала вчора свою роботу. Але, бачите, все ж начальника не можуть обрати.
І Нед Прайс заявив, це представник Держдепу, що востаннє Конгрес продемонстрував це наприкінці грудня, коли ухвалив двопартійної більшості масштабний пакет оборонної, економічної і гуманітарної підтримки України і союзників в Європі. Це фінансування, за його словами, розраховано в тому числі на забезпечення допомоги українцям, які були змушені залишити свої домівки, а також країнам, які підтримують українських біженців. Все чекаємо, коли все ж таки Байден відкриє ще й ленд-ліз, щоб пішла зброя більшим потоком, насправді, окрім цих допомог. Можливо, десь в контексті розмови, про яку я згадував в першій частині нашого спілкування, а генерал Залужний, генерал Міллі десь про це от і говорили. Да, друзі, економічний фронт так само для нас важливий, а найголовніший удар по кацапам здійснюється за рахунок зменшення можливості торгувати нафтою, бо нафта – це гроші, гроші – це В П К, В П К кацапські – це ракети і снаряди, які прилітають на українських, на голову українських військових і по українським мирним містам. Так от, потоки кацапської нафти впали до мінімуму вже наприкінці двадцять другого року через санкції Заходу. Навіть ті, що прямують до Китаю, Індії і Туреччини, і які, як на думку Путлера, повинні були стати рятівними для кацапських поставок взагалі від того моменту, коли Європа закрилася від кацапської нафти, ну практично повністю. При тому, що якраз не тільки відправки до Європи майже, майже повністю припинилися, але й суттєво скоротилося постачання до Азії. Тобто шторми, ймовірно, відіграли значну роль в порушенні потоків із чорноморських і тихоокеанських портів минулого місяця, але брак суден для перевезення вантажів на великій відстані, необхідні після заборони Є С на морський імпорт сирої нафти з Кацапстану, також вплинув на обсяги цих постачань. Хоча кацапи всі пишуть про те, що, от бачите, а Індія набрала в нас дешевої нафти, і тепер буде економічне зростання, знаєте, як типу заздрості. Ну і, і Індія зробила так, як вони мали з економічної точки зору, а ми ж пам'ятаємо, по чому купували, по тридцять баксів. Це була фантастична ціна на ринку, і вони накупили все, що могли, але по тридцять баксів, що, в принципі, на великому загалі кацапам і, ну, якби не рятувало ситуацію в плані от масованого надходження грошей. Да, напередодні ще й парламентських виборів чи виборів в Сейм в Польщі теж не буде великого надходження грошей, але планували, пам'ятаєте, ну ми це все з вами розглядали в вигляді хайпу, не більше, але Німеччина офіційно дипломатичною нотою заявила, що немає наміру вести навіть розмови з Польщею про репарації, яку там з польської сторони вимагали за завдану шкоду під час Другої світової війни. І це теж заявила Ем Зе Ес Польщі. Варшава зазначає, що продовжить свої зусилля щодо врегулювання питання боргів, що виникли внаслідок німецької агресії і окупації в період тридцять дев'ятого по сорок п'ятий роки. Там мільярди, там десятки, сотні мільярдів доларів. Хоча німці говорять, що ми ж вам все сплатили там в сорокових, п'ятдесятих, і ви сказали, що претензій до нас не маєте. Ну, не мають і не мають. Да, от все і виходять. Але, бачите, поляки ніяк не заспокоюються. У нас теж відбуватиметься перебудова, і коли ми говоримо про поступ до Євросоюзу, от структура української влади вже в двадцять третьому році набуде цих нових форматів, про які теж я сьогодні вже кілька разів згадував Дениса Шмигаля, просто таке от засідання Кабміну було, що багато новацій, бачите, в плані оборони, в плані відбудови, в плані державного будівництва. Значить, будуть в двадцять третьому році однозначно запроваджувати інститут префектів, так от сказав Шмигаль. Для завершення процесу децентралізації, зокрема, доречним буде і внесення змін до Конституції України. Вважає політик, префекти – це не політичні особи, що представлятимуть державу і будуть стежити за конституційною за конституційністю ухвалених на місцях рішень. Зразком для цієї моделі є найкращий європейський досвід, який довів свою ефективність. Але знаєте, що якраз ну, деякі експерти говорять, да, ми маємо теж з вами рефлексувати, що в цьому законопроекті, який вже друге читання буде проходити, а після чого він стане таким, яким, ну, якщо це зміни до Конституції, ще треба триста голосів, щоб було за нього. Передбачає запровадження нової цієї посади, але префектів буде призначати не Кабмін, а саме президент, бо по гілці президента він є гарант дотримання всіх там конституційних якби засад, от і він і буде призначати префектів, а не та, як в Кабміні, оце які голови обласних державних адміністрацій призначалися. Хоча, в принципі, теж вони йшли по якби пропозиції, да, від умовної, там, голосної чи тихої від Офісу президента. Це теж не секрет, всі історії були, але зараз будуть прибирати цю зайву ланку Кабміну. От президент буде свого префекта і призначати, який буде слідкувати за тим, що, наприклад, робив міський голова Полтави, да, наприклад. Ми про це багато говорили, про Мамая, але бачите, от таке от прилетіло, що міського голову Полтави таки хочуть взяти безпосередньо під варту. А, і от ті підозри, вони набувають якби реальних обрисів, підозрюють у розголошенні інформації. Ну, ви знаєте, що дислокації підрозділів. Крім того, будуть клопотати про відсторонення. Оце от новація, так само, як і в питанні з мером, міським головою Чернігова, паном Атрошенком. Так само і тут будуть клопотати про відсторонення від посади на два місяці. Цей термін може бути ще й продовжений, якщо подадуть ще нове клопотання після цих двох місяців. Ну і вже це клопотання підозрюваному вручили, справу буде розглядати цей Октябрьський жовтневий райсуд Полтави. Ну, звичайно, що сам Мамай всі звинувачення заперечує, при тому якби є фанатом Пушкіна, є прихильником доктрини кацапів, що два братніх народи б'ються, він фанат Ватутіна, ну якби не знаю, да, а Мазепа для нього зрадник. От якби із цим всім і ця людина ще якби на свободі в міській, в міському управлінні, да, щоб я так правильно слова підібрав. Да, друзі, ми будемо і далі обмінюватися з вами інформацією. Сподіваюся, що і в ваших місцевинах це буде, бо найголовніше, що у нас світло, коли вимикають, Ну, хто не зміг там почитати інструкції, подивитися в Ютубі, а як підключити через Powerbank свій цей роутер, все одно будуть наражатися чи наражаються на питання, а чи провайдер буде мати якісь гаджети, які будуть зберігати потік інтернету на вас роутер, який працює навіть з урахуванням відсутності світла. І багато великих провайдерів, ну не знаю, як в ваших місцинах, в Києві виявилися не готовими. І саме тому в нас в столиці виник бум на маленьких операторів, у яких є генератори, і які подавали інтернет і подають інтернет навіть в умовах відсутності світла. Ну, перетік клієнтської бази відбувся шалений насправді цей момент. І от я думаю, що якраз ці великі оператори зараз отримують допомогу, бо українським провайдерам передали батареї ес бі ел, які допоможуть їм працювати в разі вимкнення світла на десять-дванадцять годин. В деяких там є, там вони навіть там в житлових будинках вставляють якісь свічі, там, але вони годину тримають півтори, це питання не вирішує. Це десять-дванадцять годин. Значить, сто сімдесят дві оці величезні батареї отримали, вже отримали двадцять дев'ять провайдерів з усіх областей України. Це, ну, більша частина Харківська область, Донецька, Житомирська, Київська, Чернігівська і Сумщина, де найбільше якраз труднощі з знеструмленням, а відтак і з інтернетом. Так що будемо зберігатися і залишатися на зв'язку. Я дякую вам, бачу одразу по, по переглядам, що якби світло є в людей, слава Богу. Давайте передавати ці знання і своїм друзям, сусідам, ну, для того, щоб медійний антисептик, він повинен бути присутнім. Звичайно, бо краще знати, аніж здогадуватися. І завжди, як я повторюю, на біле говорити біле, а на чорне чорне. Друзі, дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Поставте дзвіночок, вімкніть, аби нічого важливого не пропустити. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, вони архі необхідні для того, щоб дійсно крутилися ці алгоритми цього Ютубу. Ще колись ми штаб-квартиру перенесемо в Київ і не будемо мати клопоту. Так, гіперпосилання на це відео. От якщо теж не забудьте, будь ласка, в своїх, тільки в своїх, в чужих не треба. Не треба нам піратства в своїх соціальних мережах, якщо є можливість. Я традиційно з великим задоволенням дякую патреонам, дякую спонсорам каналу за підтримку, за надійне плече. Є в описі до цього відео посилання, будь ласка, проходьте, якщо би хотіли бути в цій славній когорті. Ми пхаємо з вами разом далі. Я щиро дякую за ваш час, що ви подивилися, і теж ми залишаємося в одних, на одній хвилі. Ми віримо в Бога, віримо в Збройні Сили України. Друзі, не перемикайтеся, далі обов'язково буде. Хай щастить, до побачення, не хворійте мені тільки. Слава Україні!